Вітер шумить, небо голубіє, сонце світить, все молодіє, кругом поля, трави зеленіють. Україно моя, лиш про тебе мрію. Як поїду кудись в іншу країну, завжди згадую свою батьківщину. Там рідна оселя і своя земля, де народилась я і моя зоря. Моя земля, моя країна, ніжно зветься Україна. Там дзюркоче чисте джерело, завжди чекає і ласка, і добро. Як поїду туди, все навколо радіє, минають лиха, розквітає надія, а серце співає, мов пташка до квітня, яка ж ти, земле, рідна, привітна. Я Люханова Мар'яна. Я почула.